І так, друзі, Porsche Cayenne S на сірому салончику. Такий собі колір, чесно, мені кажеться, практичний, але не ефектний. Хоча практичний, справді, не думаю, що на ній, на ньому пильність видно. От, зараз він сто відсотків органіці, його ніхто нічого не робив, вон пори всі грязні. А так і не скажеш, поки не посвітиш. Тому, думаю, це плюс. Так само тут всі стойки грязні, так і не скажеш. Ну, чесно, може і, може і кльово. Ну, то був бежевий такий страшно, що кажу, ну, типу, з голову здерли костюм. То, блін, сірий, дивний такий. Окей, що у нас по підлозі? Давайте зараз ми стіпнемо. Ну, коврики важкі. Так, що у нас тут? Тут у нас більш-менш, бачите, як затовкається. Я парою то все гарно прогріваю. Він все гарно рівненько піднімається і він такий офігенний стане. Так, ну і це от, не розумію. Porsche. Та дайте сюди нормальну пластикову накладочку. Нафіга? Ах, Боже. Це вся тема тауреговська. Ну як Таурега від Porsche. Повністю оце все. В Таурегу таке самісіньке. Машинка, друзі, повністю відполірована. От, але тут резинки не вимили. Бачите, бо це все проблемно в такій машині. А от парогенератором я це все в себе, якщо це роблю, все це вимиваю. Оці всі кантики. Все це миється. Але не про то. Класно, мені так подобається цей отут дзигар штука. Як вона іменно виїжджає. Офігеть. Окей, так, бачимо малюночок маленького чоловічка. Значить, є тут маленькі люди, правильна посадочка, тобто під крісло щось поставили, щоб не заминати шкіру. Шкіра, опять же, грязна, но незамітно. І є запах такий мускатний, якийсь такий дивний запах є. А, точно, це ж курця запах. Ноги грязні, кнопки грязні, все тут грязні, дефлектори поломані, значить Америка. Наші би так собі не дозволили, європейці точно. Так, що тут більш-менш чисто. Ну, під ногами теж чисто, таких машин більш-менш завжди чистенько.
Ну, в багажнику не буду зараз знімати, тут все треба витягувати. Підемо далі. Так, що у нас по пройомах? Ну, чисті, але я не розумію, от як полірувати, то що не помити пройоми, щоб часом звідти пилинку не достати, на круг не зловити, не поцарапати. Але ми вже помиємо пройомчики, щоб вже було чистенько, гарненько, машина відполірована. Зараз ми по салончику все гарно помиємо. І вже на сезон вже можна буде катати. До літа так точно в комфорті, бо, кажу, зимою стільки пилюки нема падлюки. Тому машина так забруднюватись не буде. І можна буде надіятись, що це буде аж до літа. Ну, нормальна машина, щось мені повезло цього тижня. Всі тачки більш-менш офігенні. Може просто, коротше, маю думку, але буду мовчати, щоб часом когось не обідати. Так, бачите, ну і тут купа кнопок, і все це треба продути парою. Porsche Cayenne до відпарювання. Ну що, друзі, помився сіренький салон. Як бачимо, не знаю, чи бачимо. Мені так хочеться вірити, що йому трошки краще стало і він візуально став цікавіший, бо трошки світліший став. На цей значок це щось фантастичне, але от бі ем ве має грубий руль і він такий пошлий. Цей такий правильний руль, товщина правильна. Природня, як кажуть. Бо в бі ем ве щось дике було. В общем, по салончику Porsche все тут дуже якісно, як я завжди наголошую. Porsche дуже крутий, дуже крутий. Класні тут е, іменно. Ну, реально, що, не можу балакати, не виспався. Все класно, все класно, ізносостойкі, Porsche ходить, Porsche миється. Все класно, ворс височезний. А, бачите, от він був повністю забитий, зараз повністю гарно рівненько піднявся. Нема ніякої тирси, нема пісочку. Все гарно вибивається, є десь може якесь пятно. Отаке як тут, а оце фікальне, воно не миється, не миється. Та й не хочу я там ніякими хімками пробувати ніколи, чесно, бо знаєш, все одно сюди нога лягає. Клієнт сідає і зразу це робить. А, вот, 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 вот. Ну це <clears throat> не фікальне, тут іменно смола. І це зараз теж пробувати вимити це. І не часу жалко, шкода оцього ковроліна, який спалиться і потім облізе, як той кіт плюшевий. Ззаді у нас повний порядок, також все гарно припіднялося, все, бачите, який ми рисуємо, малюємо. Багато е, тих, хто любить понт, розчісується все. Дуже цікаво, але щось я Не за цим ганяюсь. В общем, кожа стала, шкіра стала на своє місце, бачите, все без, ніби на ньому ніхто і ніколи не сидів. Потолочок у нас був чистенький, тут особо нема що показати. А, резинки, бачите, в якому гарному стані, я це все вимив. Також помив всі прийомчики. Отут пасту позабирав, коротше, парою не буду розвертати. І то, бачите, воно на резинці паста в'їлася. Це вже треба так сидіти, іменно ногтями то все виковирювати. Але вже прийоми чисті. Відносно того, що машина гарно полірована, прийоми чисті, салон чистий. Круто. Е, завжди кайфую від Porsche. Іменно по салону дуже круто, дуже круто. Машина не брутальна, машина дорога і машина, як мені кажеться, для таких іменно розумних людей. Ніколи не зустрічав Porsche, який би там когось на дорозі напрягав. З мені ніколи не зустрічався, щоб Porsche там мене підтискав на дорозі, мругав, сигналив, там агресивно себе поводив. Хоч ця машина може їхати, і вона їде, але люди в ній якісь такі інакші. Правильні, розумні. В общем, друзі, Porsche, Cayenne, сірий салон. Е, на вигляд не ефектний, но практичний. Тобто на ньому навіть пятно, яке було там підсохло, на воді зловити дуже важко. Тобто тільки фонариком ходити, виловлювати, офігеть, просто, чесно. Ну, типу, він легкий в догляді. А ефект вже таке, ну але хто за чим ганяється. Крутий, крутий красавчик. Колір синій на любителя, на мене. Головне, щоб машина була чиста, доглянута, а все остальне по барабану.